Христос воскрес! Воістину воскрес! Ісус Христос віддав своє життя за цей світ, за все творіння, за людей. Це є Його спадщина, яку Він нам подарував, щоб ми в ній могли жити. І за цю спадщину зі своєю любов'ю Він віддав своє життя, щоб нам було добре, щоб ми жили в тій спадщині життям вічним. І це для нас є найбільший виклик, найбільше запрошення у його життя. Бо ми сьогодні цінимо життя таким, навіть таким, яким воно є. Але ми змагаємося про ту спадщину, яку нам Господь обіцяв, за яку Він рішився віддати своє життя. І ми сьогодні рішені також віддавати і посвячувати своє життя так, як посвятив в один час митрополит Андрей Шептицький. Він сьогодні дивиться у майбутнє. І нас сьогодні він збудоражує для того, щоб ми не втратили ані його віри, ані цієї віри, яку, якою ми сьогодні перейняли від них і живемо в цьому світі. Світ міняється, і ми, так як з Господом, хочемо споглядати в майбутнє. А майбутнє – це є Воскресіння, це є життя, це є Україна, це є наше в ній життя. І Господь хоче через нашу віру, через всі наші зусилля, через всі наші терпіння перевести нас у життя. Я всіх вас закликаю впевненості у Христі, впевненості у тій спадщині, яку в якій Господь вселив наших померлих, наших провідників нашої церкви, які жили майбутнім, які те майбутнє тепер нам відкривається і веде у щасливе майбутнє. Боже благословення, яке Господь нам запевняє, хай воно супроводжує нас, щоб ми могли скуштувати з трапези Господнього благословення. Христос воскрес! Воістину воскрес!